Взаємодія гліцеролу з купрум-2 гідроксидом. Обладнання: штатив із пробірками, пальник, пробіркотримач. Реактиви: розчини гліцеролу, купрум-2 сульфату, натрій гідроксиду. Спочатку необхідно добути купрум-2 гідроксид. Для цього у пробірку налийте розчин лугу об'ємом 1-2 мл та додайте кілька крапель розчину купрум-2 сульфату. До осаду, що утворився, додавайте краплинами розчин гліцеролу до розчинення осаду купрум-2 гідроксиду. Перемішайте суміш. Отриманий розчин обережно нагрійте в полум'ї пальника. Що відбувається? Зробіть висновок щодо взаємодії гліцеролу з купрум-2 гідроксидом.